Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас, і рада вас бачити у медіа-центрі Україна Укрінформ. Мене звуть Ольга Атаманова. 831 день сьогодні від початку повномасштабного вторгнення. Ситуація з нашою енергетичною системою продовжує, навіть стає більш критичною. Тож сьогодні будемо говорити саме про це, будемо говорити про ціни наші тарифи, які вже змінилися, будемо говорити про ремонти, будемо говорити про перспективи. У нас у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, ще 2 тижні тому ми з вами говорили про те, що ситуація могла поліпшитись саме у цей час, але ворог знову обстріляв нашу енергетичну систему, і навпаки, зараз ми бачимо, що ситуація критична, у нас по всій країні діють аварійні відключення. Тож, наскільки, які наслідки останнього обстрілу і що це змінить для нас вже зараз?
Чому ви думаєте, що критична? Ситуація стабільна останнім часом, ну, себто принципових змін не відбулося. Те, що через останній обстріл сталася низка аварійних відключень, більша частина яких була полагоджена протягом годин, там щонайменш в частині високовольтних мереж, там все, що було зруйновано, то постачання електрики було відновлене протягом годин в прямому сенсі. Що стосується пошкоджень генерації, то Да, триває процес добивання нашої генерації, це треба визнавати, але це було передбачувано, і ми про це говорили, що удари по генерації, скоріш за все, будуть мати за ціль повністю знищити теплові генераційні станції і по можливості максимальної шкоди завдати гідрогенерації. Ну, що і відбувається, себто сценарій не змінився і сценарій продовжує реалізовуватись. Що стосується ситуації, чи вона критична, вона не критична, вона керована. Ті відключення, які відбулися там відразу після атак, вони допомогли ситуацію, по суті, нормалізувати, максимально швидко відновити постачання і все, що можна було швидко зробити, було зроблено і ефективно. А зараз загальна ситуація – це нестача генераційних потужностей в системі. Але, якщо чесно, то все, що ми можемо робити, це звикати до того, що це нормальний стан речей. Себто наступні 2 роки щонайменше, а в принципі, я думаю, що горизонт насправді виглядає так, нам треба максимум зробити за 2 роки, і потім в періоді між 2 і 5 років ми зможемо відновити генерацію до ситуації, коли там обмежень споживачів взагалі не буде, все працює добре, як має працювати. От приблизно так виглядає прогноз по термінах повноцінного відновлення. До того ми живемо в режимі нормальної ситуації обмежень на 4-6 годин протягом доби по всій країні, а для Києва цей термін складає 6-8 годин протягом доби, ну і це нормально.
Окей, тобто ми розуміємо, що на 2 роки ми маємо бути готовими до того, що щоденні відключення – це є нормою, а не критичною ситуацією для нас.
Да, вони не будуть зовсім щоденні, себто все залежить від великої кількості параметрів, там погоди, температури, ситуації, яка пора року, тому що взимку зрозуміло, що складніше, запит на електроенергію більший і, відповідно, зимовий період буде складнішим. Але при цьому, ну, я впевнений, що вся критична інфраструктура буде заживлена, тепло працюватиме, водоканал працюватиме, вода буде, там каналізація буде працювати. І одночасно так само важкими будуть липень і щонайменш перші там 2 декади серпня, вони, скоріш за все, через температури теж будуть важкими. Тому що кондиціонування, тому що охолодження, і це стосується не тільки людей і кондиціонерів, але, ну, наприклад, там харчові виробництва мають охолоджуватись. Ну, не можна оперувати з м'ясом при плюс 40. Ну, не можна, просто не можна.
Тому так чи інакше витрати електрики будуть всі місяці зростати, а одночасно продовжиться ремонтна кампанія, яка абсолютно необхідний елемент підготовки до опалювального сезону, тому що взимку права на помилку нема взагалі.
Ви виокремили окремо Київ і Київщину. Чому? Тут ситуація складніша?
Дивіться, як працює алгоритм взагалі розподілу електроенергії по країні. Є у нас системний оператор «Укренерго», в якого є методика, затверджена урядом. По цій методиці «Укренерго» бере і розподіляє всю доступну електроенергію по всіх регіонах відповідно розміру прогнозу споживання. Себто, якщо в когось в прогнозі там 100 МВт, а є тільки там 0,9, да, їм дали 90. В когось 150, їм дали там 130. Да? Ну, себто, відповідно по однаковому відсотковому розподілу. А ситуація з Києвом в тому, що при цьому всі регіони спочатку покривають критичну інфраструктуру з тієї кількості, з того обсягу електроенергії, який вони мають, а потім вже розподіляють все інше на інших споживачів, які не захищені. А Київ як столиця має дуже велику кількість різної критичної інфраструктури. І, відповідно, відсоток споживання критичної інфраструктури в Києві, він, ну, відчутно вищий, ніж по країні. Тому кияни і малий бізнес, там, середній бізнес Києва, який не є критичною інфраструктурою, вони отримають, ну, трохи менше у відсотках, ніж в будь-якому іншому регіоні. Це така реальність.
Пане Олександре, багато обговорень серед населення, безумовно, я не говорю про професійну спільноту, да, щодо того, чому є ці відключення, чи дійсно вони необхідні. І одна з тем, яка обговорюється, це, безумовно, обговорюється експорт. Експорт як наслідок того, що потім ми маємо відключення. Давайте трошки пояснимо цю тему нашим слухачам дійсно, чи дійсно експорт впливає на відключення, чи ні, і чому, якщо ні, то...
В нас останнім часом експорту немає і не очікується. Фізичні перетоки відбуваються, тому що, ну, наприклад, в нас доволі пошкоджена, в принципі пошкоджена, вона відновлюється, але вона пошкоджена, енергосистема. Тому часом в нас відбувається переток електроенергії з одного регіону України в інший через європейські країни. Я дуже утрую, але це відображує реальність. Себто часом, коли нам треба, наприклад, На Одещину подати електрику, простіше віддати її Західної України, там Словаччину або Угорщину, або Польщу, і потім з Румунії отримати назад і заживити Одещину. Часом так простіше, тому фізичні перетоки відбуваються, але експорту в нас реально доволі давно нема. А той маленький-маленький експорт, який був до початку травня, він базувався виключно на сонячній електроенергії. Коли вдень було зайве сонце, то його от віддавали на експорт. Більше нічого не віддавали, і точно експорт до відключень зараз ніякого відношення немає. Це таки, на мій погляд, це або провокації з боку московитів, або просто люди реально не розуміють ситуацію і треба їм пояснювати. Ну, от, думаю, що ми з вами цим і зайняті.
Так, дякую, що пояснили. Тепер я хочу точно торкнутися теми підвищення тарифів. Про цю тему говорили дуже давно. Фахівці говорили про цю необхідність вже не один рік. Звісно, ми розуміємо, що з іншого боку є споживачі, яким завжди будь-яке підвищення ціни дуже подобається. Тож давайте поговоримо про це і наскільки зараз ця ціна відповідає дійсно ринковості, ринковій ціні на виготовлення цієї електроенергії.
Дивіться, ніяка ціна не відповідає ринковій ціні, доки вона не є ринкова. Тобто давайте з цього почнемо. Тобто ринкова ціна позавчора вночі була, якщо я не помиляюсь, гривни 30. Потім о 9 вечора було і 9 гривень. Тому ринкова ціна і будь-який тариф не поєднані ніяк. І ніякого відношення до собівартості немає. А треба розуміти, що собівартість електроенергії взагалі штука, яку дуже важко рахувати. Тому що, наприклад, от стоїть у вас вітроелектростанція. Несподівано подув вітер посеред дня, коли працюють ці сонячні електростанції, і ціна взагалі мінімальна, в Європі часом від'ємна. Тобто це означає, що електростанція щось генерує, але отримує нуль. Бо на ринку забагато електроенергії в цей момент. Тому що таке собівартість в цій ситуації? Да? А що стосується тарифу, чесно, я вважаю це рішення максимально, максимально неправильним. Воно не продумано, воно не має контексту, воно не приносить грошей для того, щоб реально відновлювати генераційні потужності, тому що, на жаль, більша частина грошей від збільшення тарифу для населення, вона потрапляє в Енергоатом. Вся сума збільшення, яка там трохи більше 50 мільярдів на рік буде складати, да, вона ділиться на дві частини. Так влаштована українська регуляція. 15% піде до Укргідроенерго, до великої гідрогенерації. Там великі пошкодження, там дійсно потрібні гроші, в мене нема жодних питань. Але все інше потрапить в Енергоатом. Енергоатом не має суттєвих пошкоджень від бойових дій, від атак.
Тому, на мою думку, було б доцільно, перш ніж в принципі підходити до будь-яких змін тарифів для населення, спочатку змінити систему, переробити її так, щоб був канал цим грошам потрапити на реальне відновлення генераційних потужностей, а потім вже змінювати тарифи, а потім вже після пояснення людям, чому саме так і як ці гроші будуть працювати на відновлення генераційної спроможності, от після того вже здійснити це підвищення. Тому, ну, на жаль, я вимушений був і перед прийняттям цього рішення його критикувати, а коли прийняли рішення в тому форматі, в якому прийняли, ну, на мою думку, нічого більш неправильного прийняти було не можна.
Тобто ми зараз говоримо не про розмір цього підвищення, а саме про те, що гроші будуть поступати не туди, куди дійсно, де вони дійсно потрібні.
Вони будуть і поступати не туди, куди дійсно потрібні, і розмір підвищення для мене абсолютно загадка, чому саме так, ніхто пояснити не може.
Це давайте трошки пояснимо, це, на вашу думку, забагато або замало, чи...
Це просто неправильно. Це просто неправильно. На мою думку, як має працювати правильний підхід? Треба вирівняти всі ціни на ринку, дати можливість, не можливість, а перевести все населення так само до ринкових умов і надати тим людям, які є категоріями малозахищеними, простий, зрозумілий і чіткий механізм отримання субсидії адресно на ту суму, яку вони потребують. Я чесно впевнений, що, ну, точніше, не те, що я впевнений, я знаю, що розроблена купа різних механізмів, які дозволяють це зробити в прозорий, зрозумілий спосіб. На частину від них ми навіть від донорів гроші отримували. В різні часи, в різні роки, великі суми були отримані, але не працює. А чому не працює, не до мене питання, вибачте. А так ось, так чи інакше, ринкова ціна і одночасно субсидія адресна. Чому саме так? З двох причин. Причина перша називається корупція. Допоки існуватиме будь-який тариф, який не відображує ситуацію на ринку, будуть люди, які на цьому будуть нелегально, нечесно і не в правильний спосіб заробляти. І мова йде про сотні мільйонів гривень. А причина друга – те, про що кажуть дуже довго люди, які борються за енергоефективність, допоки люди не зрозуміють реальну ціну електроенергії на ринку, вони не будуть економити електроенергію. Більш того, я чесно скажу, що багато підходів українців до електрики виглядають дико з погляду і європейців, і американців, які просто знають, скільки коштує реально на ринку електроенергія. А тому, поки ми цього не зробимо, в нас ця сфера полагоджена не буде.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу вас, долучайтесь до нашої розмови.
Владислав Обух, Ukrinform. Добрий день. Перше запитання от таке загальне. Чи не вважаєте ви, що підвищення тарифів для некомерційних споживачів електроенергії певним чином каталізує чи посилить бажання декого каталізувати підвищення цін для бізнесу на електроенергію? І друге, що стосується от планів Києва встановити 6 модульних теплоелектроцентралей, теплоелектростанцій до початку нового опалювального сезону. Наскільки це реально, зважаючи на те, що таку продукцію в Епіцентрі не купиш, вона наскладно виготовляється, і навіть якщо нам допоможуть з такою технікою міжнародні партнери, однаково для встановлення, якщо не помиляюся, потрібно, ну, принаймні півроку, а це вже виходить на січень і далі.
Давайте по обох питаннях. По першому, не вважаю, ринок є ринок. Да? Електроенергія на ринку для бізнесу буде коштувати стільки, скільки вона коштує. Стільки, скільки готовий сплатити покупець. Там весь механізм базований на тому, що покупець готовий сплатити. Чим більше покупець готовий сплатити, тим вище буде ціна. В умовах дефіциту, у нас реальний дефіцит, ціни, звісно, мають зростати, це природньо. Якщо чогось не вистачає, воно дорожчає. Ну, це ж природа речей, да? Дякувати Богові, там є, в принципі, ринок. Що стосується другого питання, ну, дивіться, там треба розділити відповідь на дві частини. Перша частина – 6 невеликих когенераційних установок, які вже встановлюються, їх реально до зими встановити, вони просто маленькі. А я знаю, що Київ дуже інтенсивно, правильно і сильно працює над тим, щоб посилити енергетичний комплекс Києва. Там багато проєктів, не про всі можна і треба говорити так прям голосно і через медіа, але там багато проєктів. І щонайменш я бачу дуже інтенсивну роботу і адміністрації, і Київтеплоенерго над тим, щоб ці проекти йшли якомога швидше. Там є донори залучені, там є кредитори залучені, там багато що робиться. І от коли я кажу про 2 роки як першу таку ступіньку покращення ситуації, то Київ в цих 2 роках точно один з лідерів. Себто багато робиться і робиться правильно.
У нас є ще питання, прошу.
Вітаю, мене звати Лідія Середюк, П'ятий канал. Я б хотіла повернутися до зміни тарифів на електроенергію. Ви пояснили, що, на вашу думку, не зовсім релевантно, ефективно ось таким чином міняти, так, тариф, але маючи зараз уже новий тариф, проясніть, будь ласка, більше, до чого це призведе, як це зможе покращити, чи настільки зможе покращити там ситуацію, заповнити ті дефіцити, і що будемо мати в підсумку після такого тарифу, скажімо, в найближчі місяці або на початок опалювального сезону.
Питання не до мене.
А до кого?
До того, хто цей тариф розробив.
Окей.
Ну, або як фахівець проаналізувати, бо ви щойно тариф аналізували.
Та я тільки що сказав, що немає жодного впливу на реальне встановлення і відновлення генерації найближчими місяцями.
Нічого не змінить, на вашу думку?
Нічого не змінить.
Дякую.
Пане Олександре, а хто має у нас із державних органів змінити саму структуру надходжень цього тарифу?
Дивіться, це Міністерство енергетики, перш за все, і національний регулятор, Національна комісія з питань регулювання ринку електроенергії та комунальних послуг.
Шановні колеги, якщо маєте ще питання, прошу.
Марія Васильєва, студія 1+1. Ви вже торкнулися теми цієї зими. Ми розуміємо, що ворог не зупиниться, що буде далі знищуватися енергооб'єкти, критична інфраструктура. Чи можете ви спрогнозувати, що нас чекатиме, ну, скажімо так, в найгіршому сценарії, яка може бути ситуація, до чого може дійти?
Я не бачу жодних підстав казати про якісь апокаліпсиси, я не бачу підстав казати про якісь там техногенні катастрофи і так далі. Я певен, що енергетичний комплекс вистоїть. Да, ми втратили велику частину генерації, але є чітке розуміння, як працювати і що робити. Є чітке розуміння, яким чином убезпечити щонайменше ключову інфраструктуру від впливу. І ведеться реально велика робота над тим, щоб це розуміння втілити в життя. Да, не вистачає ресурсів і не існує чарівних паличок для того, щоб миттєво це відновити, але величезна робота ведеться. І це теж треба визнавати. Тому в моїй голові найгірший сценарій цієї зими виглядає як обмеження споживачів до 6-10 годин на добу. Але при цьому працює вся критична інфраструктура і при цьому забезпечена тепло, забезпечена водопостачання, забезпечена каналізація і працюють ключові оборонні підприємства. Бо без цього ми теж не можемо. Тому, ще раз повторюся, я не очікую апокаліпсисів, я не очікую катастрофічних якихось ситуацій цієї зими. Я бачу велику роботу щонайменш багатьох міст і мерів над тим, щоб приготуватися. Це не означає, що треба розслаблятись ще раз. Все, що я кажу, передбачає, що всі інтенсивно працюють і готуються до зими. І це стосується і мерів, і резервного живлення інфраструктури, і підготовки збільшення імпорту електроенергії, і величезної роботи Укренерго, який має приготувати високовольтні мережі і все, що до них стосується і докладається, і величезну роботу по відновленню генерації, яка так само має бути відновлена до нового року. І є об'єкти, які будуть відновлені. Робота йде дуже інтенсивно. Тому я схильний до помірковано складної зими, яка, можливо, буде складніша, ніж попередня, точніше 100% буде складніша, ніж наша остання зима, але, на мою думку, так само гарантовано більш передбачувана і більш комфортна, ніж передостання. Бо коли пригадати листопад, грудень, січень 22-23, так от я скажу, що наступна зима буде більш спокійною.
Пане Олександре, традиційно ми знаємо, що зараз період, коли наші атомні електростанції йдуть на ремонти, тобто наскільки цей процес запущено і він йде за планом?
Ні, ну він ДСК, що називається, це графік ремонтів блоків Енергоатома, це доволі секретний документ фактично, але я знаю, що роботи ведуться, що блоки виходять з ремонтів часом навіть з випередженням графіків. Я знаю, що вся інженерна команда Енергоатому дуже важко над тим працює, і я впевнений, що вони приготують всі станції в належному стані, і це буде вчасно.
Дякую вам. Шановні колеги, чи маєте ще питання? Я хочу подякувати вам за цей ефір. Тема дійсно надзвичайно важлива. Дякую за ваше пояснення. Нагадаю, колеги, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. А вже у 13:30 ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни та в Чорному і Азовських морях. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!